Забрали. Для чого? Для того, щоб начебто виробляти безпілотники і в великій кількості надавати армії. Звертаюсь до армії, до багатьох підрозділів, кажу: так що, ви побачили ці безпілотники, ці FPV-шки, ці інші дрони? Ні, не бачили. Що я точно почув від військових підрозділів, це те, що вони звертаються до органів місцевого самоврядування для того, щоб отримати відповідні безпілотники, відповідні пікапи і все інше, для того, щоб забезпечувати. І найперше, про що я хотів сказати, про те, що місцеве самоврядування могло і може забезпечувати якраз оце збиття всіх тих безпілотників, які летять на Харків, Харківську область. Відповідні системи вже є наразі і на зараз. Вони є, але їх треба підтримати фінансово і надати ці фінанси. А звідки вони візьмуться, якщо їх